Вітаю! Медичний центр «Лелека» долучився до ініціативи бренду «Нутрилон», і ми хочемо підтримати всіх батьків, в кого народилися дітки передчасно, так звані дітки-поспішайки. Ми хочемо, щоб ви, батьки, які в цій ситуації опинилися, розуміли, наскільки важливо і як будуть зростати їх діточки. Ми з вами поговоримо про те, які особливості є в цих діточок, як вони мають харчуватись, які особливості догляду за ними, для того, щоб батьки розуміли, який шлях їм треба пройти і що цей шлях цілком можна подолати спокійно. Вважаються передчасно народженими діточки, які народилися з терміном гестації від 22 тижнів до 37. 37 тижнів – це вже доношена дитина. А от всі, хто народилися раніше, вважаються передчасними. В кожної групи цих дітей є свої певні особливості. Чим менше гестаційний срок, тим більш не готова дитина до цього світу, і тим більше треба їй надавати підтримку, допомогу, певні умови. Якщо, скажімо, це діточки від 22 до 28 тижнів народження, ми маємо допомогти їм дихати і створити певні умови життя. Ці діточки потребують кувезу для того, щоб підтримувалась температура навколишнього середовища і вологість, бо їх шкіра дуже ніжна, дуже тендітна і потребує додаткових умов. Також діточкам, які народилися передчасно, ми маємо допомагати розкрити легені. Для цього використовуються як препарати сурфактанту, так і різні допоміжні апарати дихання. Починаючи від найпростішого тиску в кінці видоху, так званої СІПАП-терапії, до дуже потужної ІВЛ високочастотної. Також маленьким діточкам треба надавати певні переваги в харчуванні. В них дуже тендітний шлунково-кишковий тракт. І ми максимально сприяємо грудному вигодовуванню, використовуємо грудне молоко мами з найменшого віку, але іноді такі діточки потребують дотації білку, калорій, вуглеводів, і ми використовуємо або адаптовані суміші, або збагачувач грудного молока. Що ж у нас може призвести до передчасних пологів? Це інфекційне захворювання мами або якісь захворювання, які мама має в своєму житті. Це паління або вживання психоактивних речовин. Це стрес, який ми, на жаль, з вами зараз не можемо уникнути, і це передчасні пологи в анамнезі, які були у мами. Тому, будь ласка, будьте уважні до себе. При будь-яких симптомах звертайтеся до лікаря, до медичного закладу, де вам нададуть найкращу допомогу, збережуть вашу вагітність і допоможуть вам народити максимально доношену здорову дитину.